Коли ми грішимо, ми хочемо оправдатись один перед одним. Ну, якщо хтось знає про наш гріх. А от як оправдатись перед Богом? Чи приймає Бог наші оправдання? Адже Бог знає реальний стан нашої душі, знає причини, чому ми грішимо. Слухайте далі. Наш гість Вадим Микелів, директор християнської благодійної місії «Благовісник Прикарпаття», а наша тема «Як ми можемо оправдатися перед Богом?». Вітаю, Вадиме, у нас в студії, на нашій програмі «Мир вам». Ну, ми говоримо про оправдання. Ну, коли ми кажемо, що треба оправдуватись, чи люди оправдуються, коли ми чуємо це слово, у нас, ну, в мене, наприклад, такі є дві думки. Перша думка, що людині краще шукати покаяння, ніж оправдання. Тобто не оправдуватись, винен – кайся. Я винен, я каюся. Тому що оправдання – це якось ми хочемо закрити, ніби, ніби я не винен, та? А з другої сторони, ну цей же гріх є, я ж не хочу жити з цим гріхом. Ну, я ж це зробив, як цього позбутися? Я ж зганьбив себе. Е, чи можу я отримати якесь оправдання, тобто, щоб про мене так думали, ніби я не винен? Я оправданий, так як на суді, після суду, я оправданий. І хочу бути перед Богом оправданий. Ми хочу про це сьогодні говорити. І перше запитання, як людина може пояснювати свою неправильну поведінку і чи таке оправдання приймає Господь Бог?
Е, вітаю вас. Е, дійсно, в нашому житті, я думаю, кожен з нас, це природне для людей, оправдується. Коли ми щось поступили неправильно, зробили неправильно, у нас перша реакція яка? Ну, якось виправдати свій поступок. Ну, я ж не є такий поганий. Ну, я от, і ми зразу шукаємо собі, чому я так поступив, як виправдати, як поставити себе в кращому світлі, чим реально це було.
Або на кого це звалити, так, цю вину? Тобто це не я винен, а це хтось інший. Це мій сусід, це моя дружина, там, чи моя теща, чи мої діти, ну, ну, ну президент, напевно.
Ну, як правило, наше оправдання, воно якраз і намагається скинути вину мою на когось іншого. Що ось я так поступив через те, що він.
винуватий. Ну і далі можемо підставляти вже відповідно до тих подій. Е, біблійне оправдання слова, ми трошки поговоримо про це пізніше, але воно дещо заключається в іншому, полягає в іншому. Е, якщо ми з вами подивимося, як часто ми оправдуємо себе, ну, дійсно, ось я не зміг це виконати. І коли ми говоримо з вами з Біблії, так, і, зокрема, сьогоднішній текст, над яким ми будемо з вами роздумувати і зачитувати, це є послання апостола Павла до Римлян, третій розділ з двадцятого вірша по тридцятий вірш. І там саме говориться про оправдання ділами закону, тобто ділами оправдуватися,
Добрими справами чи релігійними справами.
добрими справами. Ну так, по суті, в очах людини, яка оправдується справами добрими, вони завжди пов'язані з релігією. Чому? Тому що, ну, без релігії добрі діла, ну, нікому не потрібні, скажімо так. І, і часто дійсно людина, вона намагається пере, перекинути свою вину на когось іншого. Ну, я тут зігрішив, тому що він, чи вона, чи ще хтось, чи президент, чи будь-хто інший, там, з кращої, з одної сторони, скажімо, вони могли там мене спровокувати, з іншої сторони, вони не зробили обставин таких, щоб я не грішив. Тобто, ну, зовсім різні випадки можемо. Але ми сьогодні з вами поговоримо про інше оправдання. Як ви вже десь сказали в вступі, дуже гарну картину ми можемо запозичити, таку аналогію, це з судового процесу. Тому що ми говоримо з вами про оправдання не один перед одним, але оправдання перед Богом, тобто з точки зору Бога. І Бог, він як цей верховний суддя, так як суддя, який, ну, в судовому процесі, в судовій залі, залі сидить, він приймає рішення, не ми, не той, хто оправдується, не той, хто засуджує, але він приймає рішення. І ось ми, коли намагаємося оправдатися перед Богом, воно виглядає точно так само, як людина звинувачений, так намагається оправдатися перед суддею. І він може говорити різні слова, підкріплюючи себе, скажімо, але суддя буде приймати це рішення. Тобто ми маємо дивитися з цієї точки зору. Не як я гарно словами оправдав себе, але яке рішення по цьому приводу прийме суддя, яке буде його рішення. Чи прийме він ці наші оправдання, чи ні. І ось ми з вами зараз зачитаємо якраз з точки зору Божої, як ці оправдання вони виглядають.
Я пам'ятаю, в нашій школі, коли я ще до школи ходив, збив хтось вікно. Ну і директор питається, хто збив вікно? А там хлопці, вітер. Ну і шукай вітер в полі. Та, то, то знайшли видно. Е, ну це, звичайно, що не, це не, є, не приймається. І Бог не приймає наших оправдань в більшості випадків. Ну, може, і в всіх випадках.
Так, і зачитаємо з вами послання до Римлян, третій розділ з двадцятого по тридцятий вірші. «Бо жадне тіло ділами закону не виправдається перед ним, законом бо гріх пізнається.
А тепер без закону правда Божа з'явилася, про яку свідчать закони пророки. А Божа правда через віру в Ісуса Христа в усіх і на всіх, хто вірує, бо різниці немає. Бо всі згрішили і позбавлені Божої слави, але дарма виправдовуються Його благодаттю через відкуплення, що в Ісусі Христі, що Його Бог дав у жертву примирення в крові Його через віру, щоб виявити свою правду через відпущення давніше вчинених гріхів, за довготерпіння Божого, щоб виявити свою правду за теперішнього часу, щоб бути йому праведним і виправдовувати того, хто вірує в Ісуса Христа. Тож де похвальба? Виключена. Яким законом? Законом діл? Ні, але законом віри. Отож ми визнаємо, що людина виправдовується вірою без діл закону. Хіба ж Бог тільки для юдеїв, а не для поган? Так, і для поган. Бо є один тільки Бог, що виправдає обрізання з віри і необрізання через віру.
Отже, апостол Павло описує шлях оправдання грішника. Який це шлях? Так, щоб от простою мовою ми зрозуміли, як оправдатися, чи можемо оправдатися перед Богом.
Перше, що нам потрібно зрозуміти, що означає саме слово виправдання в Біблії, тобто виправдання перед Богом. Коли ми, якщо ми повертаємося до цієї аналогії з судовим процесом, так, наприклад, є підозрюваний, одна ситуація може бути, що його визнають винним, але потім відпускають, прощають йому гріхи, ну, це чи амністія, чи ще щось, і людина виходить на свободу, ну, на волю. Так? Але вона вже виходить з, ну, з якоюсь там плямою репутації, тобто вона була засуджена, але її випустили на волю через амністію, чи не знаю, добрий настрій судді, чи ще чомусь і так далі. Це один варіант. Це не про те, що Бог нам говорить. Слово виправдання, воно завжди використовується в слові виправдати так, ніби ти ніколи цього не робив. Тобто Боже виправдання, воно полягає в тому, що цей грішник, так ми говоримо з вами, що кожна людина грішна, і це ми з вами прочитали, що грішник, він проголошується таким, якби ніколи не грішив.
Невинний.
Невинний.
Хоча він винний.
Тобто він винний, так, але виправдання якраз Боже, це коли Бог говорить «іди», і на засудження немає. Тобто репутація ця людини винна, немає в нього там ніякої судимості, чи ще чогось і так далі. Тобто людина не винна, хоча вона грішила, хоча вона винна, але Бог це проголошує, Бог має право це проголошувати. Чому?
Ну, не виглядає так, що це якось трошки несправедливо, чи взагалі несправедливо.
А ми якраз поговоримо про це пізніше. В Бога несправедливості немає. І просто коли ми думаємо, що несправедливість, ми десь не до кінця читаємо нашу Біблію. І далі він говорить перше, що жодне тіло, тобто жодна людина ділами закону не може виправдатись. Тобто, якщо ми подивимося закон, про який це закон говориться? Ну, звичайно, що закон Мойсея. Всі ми знаємо дуже добре десять заповідей. Більше того, якщо ми будемо досліджувати, ну, євреї досліджували, вони зробили шістсот тринадцять заповідей, десь базуючись на старому заповіті, так, от п'ятикнижжя Мойсея.
І виконати всі ці заповіді ідеально ми не можемо.
Ну і десять ми не всі знаємо. Я так думаю, що вийти на вулиці Івано-Франківська, чи е, Калуша, чи Городенки, чи Бурштина і запитати, скажіть мені, наприклад, другу заповідь. І я думаю, що мало людей скажуть. Чи третю, чи всі десять перелічить.
Ну, звичайно, мало. Я вже не говорю про шістсот тринадцять <laughs> заповідей. Е, і, <clears throat> по-перше, їх важко виконати, так як вони написані в Старому заповіті, ділами. Далі Ісус Христос, Він нам сказав, що? Що не тільки той, хто вчинить так, але хто навіть подумає так, він вже згрішив. Тобто, якщо людина, вона, е, ну, наприклад, не вбила, але вона розізлилася на брата свого, так, вона вже в душі, тобто в думках вона його вбила. Тобто вона вже згрішила, ця людина. Більше того, коли ми з вами читаємо в Якова, він говорить, а хто знає, як робити добро і не робить, йому гріх. Тобто ми бачимо, що якщо ми будемо дивитися про закон, це ти зробив щось погане, ти згрішив, ти вже не виконав закон. Ти подумав щось погане, ти згрішив, ти вже не виконав закон. Ти не зробив щось добре, що ти знаєш, як зробити, ти згрішив, ти вже не виконав закон. І Божий стандарт не є там вісімдесят відсотків. Ось я на вісімдесят відсотків виконав закон. Божий стандарт – це є завжди сто процентів, це є ідеал. І не, не важливо, чи ми допустимо, наприклад, зі ста там, одну помилку, чи ми допустимо дев'яносто дев'ять помилок, ми все рівно не пройдемо цей тест, тому що ідеально є сто. І так само закон, тобто в двадцятий вірш він показує нам, що жодна людина, вона не може на сто відсотків виконати закон. сто відсотків задовольнити Божий стандарт, який він поставив для нас. І тоді питання, а як же ж це зробити? А як це можливо? Як можливо взагалі тоді виправдатися? Як Бог може виправдовувати? Тоді виходить щось дійсно, можливо, він якось судить неправильно, одних виправдовує, інших не виправдовує. Тобто, де є якраз оця справедливість Бога? І далі ми з вами читаємо.
Ну і де вихід для грішника?
Та, і далі ми з вами читаємо, що перше, ми всіх якби рівняємо однаково. Неважливо, чи ти виконав закон на дев'яносто дев'ять відсотків, чи ти виконав його на п'ять відсотків, ти все рівно не досягнув Божої стовідсоткової мети, стандарту для тебе. Далі.
Ну, це так, як е, я вже в одній передачі, по-моєму, це приклад наводив, бо тут, може, люди теж скажуть, ну це ж несправедливо, ну як, той на п'ятдесят, а той на вісімдесят, той на сто, і вони якби всі в одній е, групі чи в одній компанії. Це так, як ми запізнюємося на автобус. Один запізнився на секунду, автобус поїхав, другий на десять хвилин, а той на півгодини, той на годину. Яка різниця, наскільки ви запізнилися, ви всі запізнилися.
Результат одинаковий.
Результат всіх однаковий, так.
Так, так, часто так, або там я часто, ну, говорю, от можна вийти, наприклад, і ціль переплисти Чорне, Чорне море. Ми пішли там в Криму, пригнули в море і пливемо до Турції. І неважливо, чи ти проплив сто кілометрів, чи ти проплив сто метрів, ти все рівно не доплив туди, до цієї мети.
Так. Не досягнув мети.
Не досягнув. І от якраз це десь порівняння, воно реально показує, наскільки важко це зробити. Тобто, ну, наскільки легко доплисти до Турції через Чорне море.
Туреччини.
Туреччини, вибачаюсь.
Е, далі е, ми бачимо, а Божа, так, так, тобто перше каже, що гріх всіх зрівняв. Тобто ніхто не досягає ідеальної стовідсоткової мети своїми власними ділами. Ми зараз говоримо про свої діла, діла людські. Каже, а тепер без закону правда Божа з'явилась, про яку свідчать закони і пророки. І ця Божа правда через віру в Ісуса Христа в усіх і на всіх, хто вірує, бо різниці немає, бо всі згрішили і позбавлені Божої слави. Тобто він говорить, всі зігрішили і позбавлені Божої слави, так, але ця Божа правда, вона як досягається? Через віру в Ісуса Христа. Отже, ми бачимо, що оцей шлях якраз до виправдання, він іде тільки через віру в Ісуса Христа. Тому що Ісус Христос, Він прийшов на цей світ, і Він якраз поніс наші з вами провини. Тобто от ці, можна сказати, гріхи, так, які ми зігрішили, Бог, ну, якщо ми з вами дивимося от аналогію судової зали, Він перекладає на Ісуса Христа. Ісус Христос, Він несе покарання за нас, ми проголошуємося невинними, безгрі... ну, не то, що безгрішними, невинними.
Так, ми, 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 е, ми віддаємо Христові свої гріхи, а Христос бере на себе наші гріхи, а віддає нам свою праведність, і ми так оправдуємося.
Так. І Він йде на покарання за ці гріхи замість нас. Отут якраз Божа справедливість. Є гріх, є покарання. Тобто єдине, що Ісус Христос, Він це покарання поніс за нас. І Він тепер пропонує от це виправдання, так, або спасіння тільки через віру в Ісуса Христа. Віру не просто, що так, я вірю, що Ісус Христос є такий, чи Він Син Божий, можливо, але завжди починається з покаяння особистого. Тобто перше, це треба переступити через себе. Це зрозуміти, що я своїми ділами не можу виправдатись, я не можу досягнути цієї Божої мети, я є грішник. Перше, це усвідомлення своєї гріховності і покаяння. Покаяння перед Богом, усвідомлення того, що я сам не можу цього досягнути ніяк без Бога. Наступний крок – це якраз віра в Ісуса Христа, те, що Він це зробив, Він поніс моє покарання на хресті. І коли ми віруємо в Ісуса Христа як Сина Божого, який прийшов, який поніс покарання, який воскрес із мертвих, коли ми довіряємо своє життя, що Він був нашим господарем. Тобто, господар що означає? Це той, хто наказує нам, що робити, ми слухаємось його, ми виконуємо його. Тобто ми стаємо слухняними Богу і Божому закону, Божому Слові, яке ми читаємо в Біблії. І Господь, Він починає змінювати, і Він якраз виправдовує нас не для того, щоб ми далі верталися і грішили, але для того, щоб ми вже жили слухняними Слову Божому, те, що ми читаємо в Біблії.
От я хотів запитати якраз це останнє питання, ще лишилося там чотири хвилини приблизно. Які наслідки має Боже оправдання, яке Бог пропонує людині в цьому земному житті і у вічності?
Наслідки – це є змінене життя на землі. Тобто я пам'ятаю, наприклад, себе, і ну, ви вже можете навіть подивитися тут на передачі «Мир вам». Я вже колись розказував, як я прийшов до Бога, яке моє життя було до покаяння і моє життя як змінилося після віри в Бога. І перше, що ми можемо побачити тут зараз, прямо на землі, це є змінене життя. Тобто Господь буде міняти пріоритети, бажання, тобто Він забере багато чого непотрібного і гріховного, і навпаки дасть десь любов до того хорошого, доброго, до якого раніше любові взагалі не було. Тобто саме перше це є змінене життя наше, це є змінені сім'ї, це є змінені відносини. Друге, найголовніше, це є наше життя з Богом на небесах. Тобто в момент якраз оцього покаяння, оправдання, ми отримуємо вічне життя на небесах, і воно не починається після нашої духовної, після нашої фізичної смерті, воно починається тут на землі. І наша смерть, вона просто переходить, скажімо, з вічного життя з Богом тут на землі в вічне життя з Богом на небесах.
Е, вчора я слухав, там говорили про одну жінку, яка скаржилася, ну чому Бог такий злий, так вона сказала, що він так мало нам життя дає? Ну, от сімдесят, при силі вісімдесят і все. Але якщо ми читаємо Біблію, ну, по-перше, ми самі винні, що ми вкорочуємо собі життя, ну, людство в загальному, так, ми вкоротили собі життя, так.
Ну, зокрема, Адам.
Так, він почав перший, і так пішло і все менше, менше, менше. Зараз сімдесят, при силі вісімдесят, ну, деякі окремі люди там до ста, і, ну, це одиниці на планеті, і трошки за сто.
Угу.
Але Бог каже у своєму слові, хто вірує в Сина Божого, той має життя вічне. Ми маємо, Бог нам пропонує вічне життя. Якщо ми повіримо в Ісуса Христа, ми будемо і, і оправдані тут на землі. Тобто тебе не буде мучити оце тягар твоєї вини. Так ти зробив, ти зрішив, що з цим робити. Весь час тебе це є нагадування, нагадування. Але ми знаємо, віримо, Христос забрав е, мій гріх, Христос забрав цю мою провину, я невинний. Не, не тому, що Бог закрив очі на, на, мій гріх, на мій гріх, а тому, що Христос е, очистив мене е, собою, своєю кров'ю.
Так, це досягається тільки покаянням і вірою, послухом Слову Божому.
Тому, скажімо, вірувати, Слово Боже каже, вірувати в Господа Ісуса Христа. І ця, ця віра нам дає, дає вічне життя. Хто має Сина Божого, той має вічне життя. Ми тоді оправдані, якби ніколи не грішили. І на завершення, підведіть, будь ласка, підсумок всього сказаного, що ми сьогодні говорили.
Е, якщо коротко підсумувати, я би хотів сказати, щоб ми не намагалися своїми власними ділами заслужити щось перед Богом, щоб ми не намагалися своїми власними ділами заробити щось перед Богом. Е, тому що це приведе До депресії в кінці кінців, тому що ми будемо розуміти, що ми це не зможемо зробити. Я особисто, наприклад, коли пізнав Бога, так, коли покаявся, я намагався дотримуватися десяти заповідей, ну тільки десяти заповідей, якщо ми беремо. І тільки тоді я побачив, наскільки це складно. Коли ти не намагаєшся цього дотримуватися, ти якось думаєш, та що там складно, чи що, не вбий, не вкради там і так далі. Но коли ти починаєш дотримуватися всіх десяти заповідей, і при тому ще навіть не тільки на вчинках, але в словах, в думках, ти бачиш, наскільки складно це є. І це для людини нереально буде. Але те, що людині реально, це є визнати це, покаятися в своїх гріхах і увірити в Ісуса Христа, як Господа і Спасителя, який поніс наше покарання на гріхи. І так само всі, все Його Слово, що ми читаємо в Біблії, в обітниці ті, які Він нам дає, щоб Господь посеред якраз оцих складних часів, Він був нашою надією. Той, на кого ми дивимося, ми розуміємо і знаємо Його любов, що Він піклується завжди про своїх дітей тут на землі. І так само ця надія, ця впев... очікування з впевненістю нашого життя з Богом на небесах. І там вже не буде сімдесяти-вісімдесяти років, це вже вічність.
Хто хоче знати більше, читайте послання апостола Павла до римлян, читайте Святе Письмо. Дякую, Вадиме, хай Господь благословить наше Прикарпаття, Івано-Франківськ, всі наші міста і села, всю Україну, щоб в Україні Україна отримала перемогу у ці темні часи і отримала мир. І чи темні часи, чи світлі часи, щоб ми шукали Бога живого і оправдання в Ісусі Христі. А йому хай буде слава на віки вічні.
А...
Амінь.
Амінь.